Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дензо будемо відкривати дуже багато кейсів. У мене є такі, і другі, і двадцять дві тисячі гемів.
Та ти їх взяв?
Ну, як ти сказати, де взяв? Там, де взяв, уже нема, братуха. <laughs>
У мене тільки п'ятдесят вісім, а у нього двадцять дві тисячі, жесть.
Ну, хочеш, ти двісті дам.
Да? Давай, давай.
Давай, даю двісті гемів.
Щас, щас кейса відкрию, давай. Щас відкрию кейса.
Давай, пишу, бемц. двісті гемів, ready.
Оба! Халява!
Опа!
<laughs> Так, дивися, показую тобі один, один раз, як треба вибити самого жорсткого юніта.
<laughs>
Бемс, бемс.
А ну, якщо він тобі щас випаде, я буду коси на собі рвати, братуха.
Юнітс. <laughs> Рулетка крутиться, лава хамутиться.
А ну, бем.
Пау.
Ну, непогано.
Ну, кстати, непогано, да.
У мене навіть такого нема. <laughs> Тут, кстати, Ден, добавили нам пошту. І у мене тут двадцять один подарунок, Дензо.
Угу.
У мене тут купа всього. В общем, ви, мож, ви можете відправляти подарунки, це коштує сто коїнів, писати, кому відправити, і ще писати повідомлення. І тут люди відправляють подарки, і давай поки що їх позабираємо. І поки що я буду забирати.
Угу.
Ось хтось дев'яносто п'ять гемів мені подарував, Фрост Діджея подарували, Титан ті ві Мув, Вумена подарували. Вони, кстати, щось не забираються. Ще одного подарували, і хтось тут десь щось дарував і писав. Ось написав: я фан, Сань, якщо можеш мене в Roblox ті ві Голді. Ну, не знаю, що він хотів цим сказати. Ще мені дарували ось цього, що ти вибив.
Угу.
І, видно, просили в друзі. Ось о, теж просили мене в друзі додати, що вони мені дадуть ТВ Годлі. Ще дарували мені Титан Презента. Коротше, мені купу всього понадаровували тут.
Ух ти йо.
Але ми зібрались тут, Ден, не щоб, о, ну, ти розумієш, не щоб подарки приймати, а щоб кейси відкривати. Тому <laughs> я пропоную спочатку почати з самих звичайних, тих, що тут є ось на базі.
Угу.
Просто по десять штук відразу буду купу разів відкривати і щось пробувати вибити. Бо в мене...
Ну давай так. Если, если тобі з перших двадцяти кейсів випадає оцей кентуха синенький, то він мій.
Ага.
Согласний?
Нічого собі ти захотів, блін!
двадцять кейсів. Ну да.
Ні, та ти багато захотів. <laughs> Давай так, якщо мені випадає два таких, то я, ну, дам тобі одного.
Ну. Ага. Ага. Все, хорошо, домовились. Домовились.
Все, ти вже і так, ти вже і так получив на шару, поняв? В общем-то.
Я вже так в сливках поняв.
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
У мене є е, куплений Lucky назавжди.
Угу.
І я ще активовую Lucky Potion. Бемц.
Ух ти. А якщо їх два активувати, не буде більший буст? Як думаєш?
Ні, ні.
А ти пробував?
Там просто, там просто, ні, там просто, там просто таймер збивається, поняв? Опять до півчаса.
О, кстати, через тридцять секунд зараз поміняється табличка.
Да, оце я хочу почекати, поки вона поміняється, бо тут все в мене є з оцього всього, що тут є. Окрім Годлі, в принципі.
Ну а поки ми чекаємо, ви можете зараз спуститися під відео, втикнути свою вподобайку і підписку на канал. А то Саньок, дивіться, як потратився, да? А ви оце не тикайте вподобайки.
Ну, ну.
Куди воно? Треба втикнути.
Так що, якщо буде багацько вподобайденів, то ми обов'язково закинемо ще двадцять тисяч гемів і, можливо, Денчик закине ще геми, і ми щось зможемо вибити прям чудове. Так, у нас замінилось, кстати, лазерган камерамен. Це такий, як у тебе, той зелений чи ні?
Ні, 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 це другий.
Ага.
Зелений він покупає, він купляється за роблокси, братуха.
А, я поняв, ну все тоді, хорошо. Тоді я погнав відкривати. Так, перший раз, десять штук, бемк, епіки.
Оба, два епіка сразу. Сходу.
Ну, да, да, уже непогано. Ще два епіка.
Так, що в нас ще? Ще три епіка легендарка, старіна. Щось мені щастить, я хочу тобі сказати.
Йой. Значить, шанси великі, шанси великі, поняв, що тобі випаде цей.
Да, шанси є, шанси є. Ще один епік випав. Ще два епіка, дві легендарки, Ден.
Ух ти йо.
А ну, ще три, три епіка, дві легендарки.
Ще три епіка, дві ліги.
<laughs> Можна, будь ласка, ну, годлі, годлі. Гроші то кінчаються.
Ну. Ух тишка.
Так, епіки ще полетіли.
Ну, епіків там і прям нормально насипаю, диви.
Епіків мені прям сипе, дай Боже, чувак. Ну, годлі нема! Диви.
Вообще не щастить.
Вообще нема.
<laughs> Мені хоч леги випадали. <laughs>
<laughs> Ні, ну мені лег нападало теж купа, але епіки, епіки знову.
Ух ти. Чотири штуки.
Да. А годлі можна мені?
Але.
В мене гроші то кінчаються.
Бем.
Ти диви, нічого не падає вообще. Бемц, легах, ну хоча б дві леги.
О, дві леги випало, да, непогано.
Ага, і все, я вже не можу продати. А ну, я вже не можу відкрити, щас я попробую попродавати. Бо в мене ще дано таких кейсів купа. Ми же їх повідкриваємо.
<laughs>
Так, кого мені там продати? В самий низ мені надо, бем.
Ух ти, як в тебе юнітів.
Та чотириста штук, чувак.
Ти що, ніколи не продаєш чи що?
<laughs> Ні. Ну, у мене багато юнітів, яких я не хочу продавати, поняв? Вони рідкісні.
Угу.
Вони з минулих івентів там і так далі, я їх не продаю просто.
Я поняв.
Блін, дивись, скільки в мене їх, я вже задовбався їх продавати, ти диви.
<laughs> А по грошах це небагато буде, поняв? В чому прикол?
Да, по грошах це небагато. Ось такі в мене є, поняв, їх уже давно нема в ігрі. Ось таких теж вже давно в ігрі нема, поняв? Ось таких можна продати, вони не надо, ось такі дві можна продати. Лазерів цих можна напродавати, оцих у мене навипадало, ти подиви, скільки, блін, просто в мене їх.
Мені здається, ти ще відкриєш кейсів п'ятдесят.
<laughs> Та диви, скільки в мене цих юнітів.
Можливо, вже шістдесят.
Йо, як говна. Оцих теж, кстати, вже більше ніде немає, я їх того й не продаю. От, ніндзя камераменів в мене легендарок. Ну, легендарки я в основному не продаю. От, так, Confirm sell. триста, чувак.
тридцять кейсів.
Бемс. <laughs> Ха-ха-ха, погнали. Так, епіки.
Бем.
Леги. Ну, годлі. А ти, кстати, міфік випав, Ден?
Міфік сюди.
Кстати, бачив, відсоток піднявся в ікс два.
<laughs>
Був же ж нуль нуль два.
Да. нуль нуль один був.
А, блін, і не випав ні чорта.
Получається, поняв же ж, ти ікс два свій юзнув, у тебе ще є обичний ікс два, получається два і нуль чотири. Все правильно.
Да, да, прикинь, воно прям так працює. Блін, ну давай вже все рівно все допродам.
Понімаєш, в чому проблема? Скільки би ти не продавав, тобі зараз знову випаде.
<laughs> Ну це да. Ну ще трошки треба продати, щось поняв, щоб хоча б дев'ять штук відкрити. Оцих уже продам, так уж і буде. Так, бемц. Все, тисяча сто, відкриваю.
Бам.
Лега випала.
Ще лега. Ну, непогано, в принципі.
Ну і ще одна. <laughs>
<laughs> Непогано.
The even common.
Ну, в цілому поміняв, поміняв весь мусор, получається, на дві леги.
Да, я дуже багато лег отримав. Типу, в мене цих лег уже вообще тонна. Я з ними спокійно трейдитись можу, можу на щось і поміняюсь. Але тепер, Ден, можна пробувати відкривати нормальні кейси прям. Звісно, поки що не ось ці ексклюзивні, а я би спочатку відкрив свої ось ці. Надо розтягнути, розтягнути. У мене цих ще купа. Я, кстати, ні разу їх не відкривав. Open десять.
Ух ти що, диви, Ден, ти бачиш?
Бам! Да-да-да, диви.
Бем! А ну.
І що?
Ні, всі галімі випали.
Диви, погане, погане повипадало все.
<laughs> Да, все rare. Ну там на крутого дуже малий відсоток.
Ну да, ух ти я.
А я отако можу їх кидати. Диви. Так, звичайний. Ну там вроді міфік такий собі, він не дуже крутий. Так, а ну. І тут теж гамно випало. Ну ти прикинь. Давай тепер таких.
Не повезло тобі просто, не повезло.
Тепер Санта кейси. десять штук. Бемц.
Ух ти йо. Ух ти йо, диви, яка це красота.
А ну. Ну, кстати, подарки випали. Вони ціняться все рівно, хоч потрошки.
Да, вони коштують нормально.
Так, ну і цих у мене вже небагато лишилось. Давай їх до- дооткриваю всі. Може, хоч презент випаде великий.
Ну цікаво тобі, ну хоч випаде хоч один презент. Да, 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 це, це теж цікаво мені.
Да. Хотілося б дуже сильно, але. Ні, диви, жодного вообще.
Диви, не випало. Давай оцих фіолетових два кейса можеш відкрити.
Ну що, Ден, відкриваю фіолетові.
Ну, давно пора. <laughs>
Давай, давай, вони в мене лежать уже чорт на скільки. Пора відкрити.
Давай, самого крутого паучка.
Так, галімий, галімий і, ну, трошки кращий.
Бемс. О, нормально, нормально.
Ну да, да, да. В принципі, в принципі, непогано. Я, я на більше і не розраховував. Я найбільше просто. Я свою вдачу зараз не витрачав, поняв, щоб відкрити просто з отсюдова і вибити D J T V Мена.
Ага.
Це прям, ну, те, що дуже хочеться.
Да. Ти подивись, скільки їх даже просто вибили. За весь період часу вибили тільки тисячу двісті штук.
Да, це дуже мало.
Типа.
Це дуже мало.
Це.
Тут ще, кстати, додали ось такого клокмена, він теж класний.
Він. Ух ти! Титан Клокмен, да, непоганий.
Угу.
Але, знаєш, як по мені, оці бусти будуть цінитися <laughs> в п'ять разів дорожче того Клокмена.
Да.
<laughs>
Да, да, да. Бусти це дуже жирно. Особливо оцей. Тому беру, купую десять кейсів і відразу десять відкриваю. Let's go. Оце прям щас жир буде.
А ну?
Бемц. Блін, не випав!
Йо, не випав.
Не випав. Ну, що ж поробиш, Ден? Таке теж буває.
<laughs> Знаєш, що це означає?
<laughs> я, я, я купую ще десять. А.
Да, давно пора. Треба ще десять було купити просто.
Треба закуповуватись, треба закуповуватись і відкривати їх просто тонну. А ну. Нема. Нема, да?
Нема. Да, нема, нема, нема.
Да, нема. Блін! Ні, жду, жду, жду. Я, я ще можу дуже багато відкрити, у мене ще вісімнадцять тисяч гемів.
Давай.
Так, buy. Let's go. Купив, давай ще десять куплю. Бемц. І ще десять. Ну ладно, пізніше, бо вже не попав на кнопку. Let's go! Диви, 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 диви. Щас випаде, отвечаю. От прям сто відсотків.
По-любому, по-любому. Ну повинно ж рано чи пізно випасти.
Ну повинно, чувак, я стільки купив гемів, що мені повинно прям випасти.
Нема. Нема, немає.
Нема. О, ладно, купую ще. У мене їх тут купа. Let's go. А ну. Диви! Нема!
<laughs> Над тобою здіваються. <laughs> Диви.
Да! Ще й прям конкретно так. Ти диви.
Диви, їх нема тут, блін!
А тепер дивися, розказую тобі тактику. Купляй сразу двадцять кейсів.
Давай.
двадцять кейсів.
Сразу двадцять, давай.
І сразу двадцять відкриваєш.
І сразу двадцять відкриваю, давай.
Бемс? Да.
Купив. Бемс, Open десять і ще раз Open десять.
Давай.
Let's go! Їх вообще тонна тут, давай.
А ну? Диви, що тут твориться просто, несеться.
<laughs> Я ще такого не бачив.
Бам-бам-бам.
Диви!
Диви.
Нема!
Нема?
Неробоча, братух, тактика.
Ну, я більше не знаю тоді.
Давай ще. Я, я не заспокоюсь, поки не виб'ю його. Ти подиви.
<laughs> Я розумію, я розумію, що ти хочеш вибити.
<laughs>
Ух ти я.
Диви, його немає!
Знову нема?
<laughs> У мене гемів чотири тисячі лишилось.
Ну, останні двадцять кейсів, братуха. <laughs> Надіюсь тобі.
Останні двадцять кейсів.
Просто надіюсь, що повезе тобі. Бо мені вже тебе жалко.
<laughs> Open десять. І Open десять. Давай просто. Хоча б один, уже не два прошу, хоча б одного. Диви, тут нема. Тут. І тут нема!
Ну. <laughs> Братуха, щоб ти не обіжався, заходь в трейд. Я, я бачу, в тебе залишилося ще сто дев'яносто гемів, я тобі накину ще десять. Щоб ти відкрив ще одного кейса.
Я тобі... <laughs> У мене цих чуваків уже тонна просто.
Все, оце твій, братуха, останній кейс просто.
Давай, buy один, відкриваю. Останній кейс. Раніше я був багатий, відкривав багато, а щас, блін. Останній. Ну.
Ну.
<laughs>
<laughs> Що поробиш, що поробиш?
Так, Ден, що хочеться сказати? Ну, одинадцять тисяч гемів у мене є.
<laughs> Я поняв, тобі було цього всього мало, да?
<laughs> Я захотів, ну, як ти сказати, геми не дешеві, тому хочеться вибити діджея. Ну і так як у мене ще є ікс два Lucky Boost, тому я все закуповую з кейсами просто на всі гроші. п'ять тисяч, три тисячі осталось, тисяча осталось, за шістсот купую і ще два таких купую.
Давай, давай.
Все, гемів нуль. Зато є тонна кейсів, братух, з яких, можливо, щось мені і випаде.
<laughs> А ну. Давай. Ну пора би уже, щоб щось випало, ну слухай.
Та да!
Вже скільки кейсів ти відкрив, і все одно не випадає.
Да, я вже тонну просто відкрив, і воно все рівно мені не дропається. Пора, щоб випало. Це, ну, дуже класний юніт, який дуже-дуже мені допоможе грати. От. Але він ні чорта не падає! Ти подиви!
Ну ти розумієш, типа, на нього шанс, щоб випав. Так само, як відкривати отого кейси, що ми хочемо вибити пацанчика. Так само і тут на нього шанс.
Да, да. Но я відкриваю, получається, вже скільки? триста кейсів?
Ну, приблизно получається, да.
Получається, що да, получається, що триста кейсів я відкрив. Ну, ще не відкрив, щас довідкриваю.
Ну, даже трошечки. Ну, даже трошки більше, я би сказав.
Mm, да, даже більше, даже більше чуть-чуть. Але воно не падає!
Диви, вообще нічого нема.
Да, надо поміняти тактику, надо відкрити один.
Треба відкрити десять по одному, мені здається.
десять по одному? Давай, це перший.
Да.
Пішов другий. Диви, вообще, вообще нічого. Я думаю, що я ті геми міг би кудись ще діти, ні?
<laughs> Братуха, ці геми не перші і не останні, так що не переживай.
<laughs> Так, все, я втомився відкривати по одному, надо відкрити десять.
Ух ти. Диви, як їх порозкидувало красиво.
Та їх тут тонна, чувак, аби хоч випало щось. Просто ні чорта.
Диви, всі погані.
Всі на damage, всі галімі.
Усі самі хужі.
Це шок, чувак. Скільки їх взагалі випало оцих? сімсот дев'яносто вісім тисяч. Ось цих триста сорок шість. І в мене два кейси осталось знову!
одинадцять тисяч гемів, які не було, братуха.
Чувак, я капець розстроєний.
Бем.
Ось зараз останній, якщо випадає, я супер радий.
Ну, <laughs> на жаль, він не падає. <laughs>
Це вообще, Ден, це вообще!
Ну, я знаю, що може спасти цю всю ситуацію.
Що, продать їх?
<laughs> Ні, братуха, не продати.
<laughs>
А щоб підписники спустилися просто і втикнули вподобайку.
Да, оце, це я буду, я буду від цього радий, дуже сильно. Хотів я, звісно, вибити ось цього крутецького чола, но, на жаль, ні. Можливо, я його десь куплю.
А можливо, хтось обміняє на цю всю тонну.
А можливо, хтось і захоче обміняти його на цю всю тонну, да.
<laughs>
Ну, буде видно. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал і всім пока!
Йо, пока!